Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про шість своїх улюблених фільмів. Поїхали! На шостому місці в мене стоїть фільм «Погані дороги». Він розповідається про війну та людські відносини. На шостому місці мій улюблений фільм «Донбас». Він розповідається про вторгнення росіян в Україну. Четверте місце займає фільм «Киборги», в якому розказується про оборону Донецького аеропорту. Трійку лідерів закриває фільм «Земля блакитна ніби апельсин». В цьому фільмі розповідається про сім'ю, яка жила в зоні війни. Друге місце займає фільм «Маріуполь», в якому розповідається про трагедію Маріуполя. На першому місці стоїть фільм «Юрик», в якому розповідається про хлопчика, який був здібний та кмітливий і зміг проїхати через всю Україну, щоб вижити. Дякую за увагу. Гарного дня!